Лише після того, як погашено і запаковано невикористані виборчі бюлетені і контрольні талони, запаковано списки виборців і всі ці документи лежать на столі в полі зору членів Д В К, комісія приступає до фактичного підрахунку голосів, поданих за списки кандидатів від політичних партій і кандидатів у депутати в одномандатних округах. Простіше кажучи, усі ці складні операції, які Д В К проводила до цього моменту, були лише прелюдією, підготовкою до справжнього реального підрахунку бюлетенів, які відображають політичні уподобання виборців. Перед тим, як відкрити виборчі скриньки, Д В К перевіряє цілісність пломб або печаток на них. Якщо пломба пошкоджена, комісія складає акт, в якому вказує на характер пошкодження. Якщо Д В К не зробила цього, такий акт повинен скласти спостерігач. Підрахунок бюлетенів починають з малих переносних скриньок. Останніми відкривають пошкоджені скриньки, якщо такі є. Якщо скринька без пошкоджень, бюлетені висипають на стіл. З пошкодженої виборчої скриньки бюлетені не висипають, їх виймають по одному і кладуть на стіл. Останніми виймають контрольні листи. У малій скриньці контрольних листів має бути два. Припустимо, що у нас усі скриньки цілі. У цьому випадку комісія робить таке. Члени комісії відкривають малу скриньку, висипають бюлетені на стіл і шукають два контрольних листи. Після того, як знаходять контрольні листи, розкладають окремо бюлетені в багатомандатному і одномандатному округах і предмети. Зробити це легко, оскільки бюлетені різного кольору. А предмети – це контрольні листи чи бюлетені невстановленого зразка, наприклад, копії бюлетенів, зроблені на ксероксі, або чисті аркуші паперу, які імітують бюлетені. Предмети складають окремо і не рахують. Далі комісія підраховує загальну кількість бюлетенів окремо по загальнодержавному та одномандатному округах. А тепер увага! Підрахунок голосів з переносних виборчих скриньок має певні особливості, які повинен знати спостерігач і бути особливо уважним у цей момент. Ось ці особливості. По-перше, після того, як визначений член Д В К висипав на стіл бюлетені з малої скриньки, він повинен знайти два контрольні листи. Якщо у скриньці не буде бодай одного контрольного листа, усі бюлетені з цієї скриньки не підлягають врахуванню і не беруть участі у встановленні результатів виборів на цій дільниці. У такому разі комісія складає акт про відсутність контрольного листа, перераховує і запаковує бюлетені у пакет з написом «Виборчі бюлетені, які не підлягають врахуванню». На пакеті зазначають кількість бюлетенів.
По-друге, якщо у малій виборчій скриньці виявиться хоч на один бюлетень більше, ніж зазначено у контрольному листі, усі бюлетені у цій скриньці теж не підлягають врахуванню. Комісія складає акт про невідповідну кількість бюлетенів у малій виборчій скриньці. Перед складанням акту Д В К оглядає бюлетені ще раз. Якщо буде виявлено бюлетені, які належать до іншого округу чи дільниці, або на них відсутній відтиск печатки цієї дільниці, такі бюлетені відокремлюють. Якщо ж після цього кількість бюлетенів у скриньці буде більшою, ніж зазначено у контрольному листі, усі бюлетені у цій переносній скриньці не підлягають врахуванню. Д В К їх перераховує і запаковує у пакет, на якому написано «Виборчі бюлетені, які не підлягають врахуванню». Натомість, якщо кількість бюлетенів у скриньці співпадає з кількістю, яка зазначена у контрольному листі, комісія розкладає бюлетені і встановлює їх кількість в загальнодержавному та одномандатному округах окремо. А тепер настав час пояснити, що таке бюлетені, які не підлягають врахуванню. Дві категорії таких бюлетенів ми вже знаємо. Це бюлетені з виборчих скриньок, у яких відсутній контрольний лист, і всі бюлетені з малої скриньки у випадку, якщо їх більше, ніж зазначено у контрольному листі. Крім того, це чужі бюлетені, тобто ті, які мають позначку іншого округу або іншої виборчої дільниці. І нарешті це бюлетені, на яких відсутня печатка цієї виборчої комісії або стоїть печатка іншої виборчої комісії. Усі ці бюлетені не підлягають врахуванню при підрахунку голосів виборців на дільниці. Спостерігач повинен знати таке. Якщо у скриньках не буде чужих бюлетенів, якщо не зникнуть контрольні листи, то таких бюлетенів може і не бути. Після того, як дільнична виборча комісія підрахувала бюлетені з малої виборчої скриньки, вона починає рахувати голоси із скриньок стаціонарних. Процедура підрахунку бюлетенів з великих скриньок є значно простішою. Відкривається велика скринька, і її вміст висипається на стіл. Визначений член комісії знаходить контрольний лист. Тоді один член комісії розкладає окремо виборчі бюлетені для голосування в загальнодержавному окрузі, в одномандатному окрузі і предмети. Під час сортування бюлетенів відокремлюються бюлетені з номерами іншого виборчого округу або виборчої дільниці, бюлетені без печатки або з печаткою іншої дільниці. Як ви вже знаєте, такі бюлетені не підлягають врахуванню. У випадку, якщо у великій скриньці відсутній контрольний лист, усі бюлетені у цій скриньці теж не підлягають врахуванню. Складається акт, бюлетені підраховуються і запаковуються. Після того, як бюлетені для голосування в загальнодержавному окрузі будуть відділені від одномандатних, комісія приступає до наступної виборчої скриньки.
Тепер, коли усі скриньки відкриті, бюлетені для голосування в загальнодержавному та одномандатному округах відокремлені один від одного, відокремлені предмети і бюлетені, які не підлягають врахуванню, комісія робить таке. Запаковує предмети, підраховує і запаковує бюлетені, які не підлягають врахуванню. Зрозуміло, якщо такі бюлетені є. Секретар вносить кількість бюлетенів, які не підлягають врахуванню, у протоколи про підрахунок голосів. Таких пакетів може бути два, а може не бути жодного. Тоді комісія окремо підраховує загальну кількість бюлетенів спочатку в загальнодержавному, а тоді в одномандатному округах. Голова оголошує отримані результати, які секретар Д В К вносить до протоколів про підрахунок голосів у графу «Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні». Зверніть увагу, якщо раніше ми говорили про виборців, які взяли бюлетені, то тепер мова йде про виборців, які проголосували. З цього моменту члени комісії розставляють на столах таблички із назвами політичних партій, які брали участь у виборах, і табличку з написом «Недійсні виборчі бюлетені для голосування у загальнодержавному окрузі». Далі визначений член комісії бере по одному бюлетеню для голосування в загальнодержавному окрузі, показує бюлетень усім членам комісії і оголошує, за список якої партії проголосував виборець. Бюлетень кладеться біля відповідної таблички. Якщо хтось із членів комісії сумнівається з приводу змісту бюлетеня, комісія вирішує це питання шляхом голосування. При цьому кожен член комісії має право особисто оглянути виборчий бюлетень. Після того, як розкладені бюлетені в загальнодержавному виборчому окрузі, Д В К розставляє таблички з прізвищами кандидатів у депутати і табличку «Недійсні виборчі бюлетені для голосування в одномандатному виборчому окрузі». І визначений член комісії так само розкладає бюлетені відповідно до поданих голосів. Під час підрахунку голосів на дільниці трапляються випадки, коли бюлетень вважається недійсним. Такий бюлетень не зараховується на користь жодної політичної партії чи кандидата в одномандатному окрузі. Недійсним вважається бюлетень, до якого не внесено зміни за рішенням Центральної виборчої комісії або внесено зміни без рішення Ц В К. Якщо зроблено більш як одну позначку навпроти назв партій чи прізвищ кандидатів. Якщо не поставлено жодної позначки. Якщо не відокремлено контрольний талон виборчого бюлетеня. Якщо неможливо з інших причин встановити волевиявлення виборця.
Після того, як усі бюлетені розкладені, визначений член Д В К підраховує недійсні виборчі бюлетені для голосування у загальнодержавному окрузі. Кожен член комісії має право перевірити правильність підрахунку цих бюлетенів. Кількість недійсних виборчих бюлетенів заноситься до протоколу про підрахунок голосів, після чого ці бюлетені запаковуються у пакет з написом «Недійсні виборчі бюлетені для голосування у загальнодержавному виборчому окрузі». І лише після того, як недійсні бюлетені запаковані, визначений член Д В К підраховує кількість виборчих бюлетенів, поданих за виборчі списки кандидатів від політичних партій. Інші члени Д В К мають право перевірити правильність підрахунку. Отримані результати оголошуються головою комісії і вносяться до протоколу про підрахунок голосів в загальнодержавному окрузі. Після того, як усі бюлетені в загальнодержавному окрузі пораховані, результати підрахунку внесені до протоколу підрахунку голосів у загальнодержавному окрузі, комісія запаковує бюлетені, подані за кожну політичну партію, в окремий пакет і починає рахувати голоси за кандидатів в одномандатному окрузі. Усі процедури виконуються у такому ж порядку, як ми вже розказали вище. Розкладаються бюлетені і підраховуються спочатку недійсні бюлетені, а потім бюлетені, подані за кожного кандидата. Тоді виконується четверта контрольна перевірка. Спочатку в загальнодержавному, а тоді в одномандатному округах. До недійсних бюлетенів додаються усі бюлетені, подані за виборчі списки політичних партій. Отримана сума повинна дорівнювати кількості виборців, які взяли участь у голосуванні. Пам'ятаєте, ми її щойно встановили. Тоді таку ж перевірку роблять в одномандатному окрузі. Нарешті, після того, як отримані результати будуть внесені до протоколу підрахунку голосів в одномандатному окрузі, секретар комісії починає виготовляти решту примірників протоколів, а також копії протоколів для кандидатів, офіційних спостерігачів, уповноважених та довірених осіб. Але про це ми поговоримо наступного разу. Щойно ви побачили, як дільнична виборча комісія підраховує голоси виборців після голосування. Не намагайтесь це запам'ятати. Зрештою, ми і не ставили перед собою такого завдання. Наша ціль – розшифрувати, перекласти простішою українською мовою один із найскладніших розділів закону про вибори. Якщо нам це вдалося, ми будемо дуже раді. Якщо ви зрозуміли цей матеріал, ми щасливі. Якщо у вас під час перегляду фільму з'явилися запитання, вам сюди.